Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас дванадцяте вересня, п'ятниця. Я відвідала Jobmesse в місті Бад-Бланкенбург, це за півгодини від мого міста. Потягом я їхала і туди, і назад. Я багато чого чула про ці Jobmesse, що там реально знайти собі роботу та навчання. Тому я сьогодні вже зрання роздрукувала свої резюме, роздрукувала свої підтвердження диплому та перелік учасників цієї Jobmesse. І, як і в минулому році, теж вирішила відвідати і сьогодні цей захід. Хто підписаний на мій інстаграм, я тут залишу нижче посилання, може бачити, бачив мене біля автівки Автомюля. Я там не працюю, якщо що, то просто минулого року я мала таке фото, і цього року теж вони там були на цьому ж місці, і я теж захотіла таке ж фото. Його зробив працівник цієї компанії. Він на диво зі мною перейшов з німецького спілкування на російську мову. Він з Казахстану, як виявилося. На жаль, я не знаю, як його звати, але ми мило поспілкувалися десь хвилин десять. Він зробив мені декілька фото, і навіть я отримала подаруночки від Автомюля. Ось такі стикери для зошитів чи для книжок різнокольорові, брендовані. Я, як колишній маркетолог автосервісу, все ще маю деяку ностальгію на автомобільну тематику, тому вирішила не гаяти часу і зробити фото для архіву собі на пам'ять. Мені сподобалася ця Jobmesse. Всі були дружелюбно, так доброзичливо налаштовані, всі посміхалися німці, віталися, надавали корисну інформацію. Не всі, правда, що детальну інформацію надавали, але ж дехто надавав листівки, от, наприклад, такі як Шпаркаса. Ось така листівка з ку ар-кодом. Сказали, переходьте за цим ку ар-кодом, і там побачите всі наші вакансії. Маємо вакансії з, зі сфери маркетингу. Переходьте і подавайте за ваші заявки.
Я скажу зараз вам перелік компаній, до яких я підходила цілеспрямовано, тобто вони були у мене за планом, щоб поговорити щодо вакансії зі сфери маркетингу. А ви знаєте, що я працюю зараз, часткову зайнятість маю як home office, це маркетингова теж діяльність, це як маркетингова асистентка, але е, мій контракт робочий діє лише до кінця жовтня, не пам'ятаю, чи казала я в минулих відео, і тому е, я планую щось робити далі. Звичайно, я планую ще вирішити питання з моїми зубами, про що я вже казала, але загалом після того я планую якось розвиватися і надалі професійно. Тому я сьогодні відвідала цей захід, я підходила до ТІАК, це компанія з електропостачання. Вони сказали, що, на жаль, взагалі не мають вакансії зі сфери маркетингу. Ось на цьому наша розмова була короткою. Далі я підходила до джоб-центру, та поряд з ним ще були Arbeitsagentur. Я подавалася і туди, і туди вже декілька разів ще на протязі навчання на, на дойч-курсах, але мала відмови. Спочатку мені не вистачало рівня бі два, далі вже був рівень бі два, але все одно були відмови. Але не всі вакансії стосувалися саме маркетингу, можливо, і це повпливало. Ось я порозмовляла з жіночкою з Personalabteilung, це відділ персоналу. Вона належить до джоб-центру. Саме вона мені пообіцяла трохи допомогти, ну, як мінімум, надати інформацію онлайн. Взяла, ознайомилася з моїм резюме прямо на місці, там на Jobmesse. Ми порозмовляли на тему мого досвіду, і я маю надію, що вона мені надасть якийсь зворотній зв'язок трохи згодом. Вона сказала, що я маю всі шанси з тим, що є, пройти до них на співбесіду, але поки що я чекаю ще більш детальної інформації від неї, бо вона має з'ясувати ще декілька питань зі своєю колегою. Тож, тримаємо кулачки за мене, нехай це буде правдою, і вона мені надасть зворотній зв'язок. Arbeitsagentur не змогли нічим мене допомогти. Ось і направили мене люб'язно до джоб-центру, а як потім виявилося, цей чоловік просто поспішав на обід. <laughs> Він вже там зрання, тому я не свого часу підійшла до нього, скажімо так.
Тому наша розмова з ним з агентур теж була короткою. Далі ще молода така жіночка представляла Шпаркаси, і вона мені надала теж люб'язно цю листівку, що я вам показала, і контактні дані, з ким можна зв'язатися з приводу зацікавившої мене вакансії. Але я буду ще дізнаватися онлайн ці подробиці, і якщо дійсно там можна податися, то буду подавати свою кандидатуру. Хоча я не маю прямого досвіду в банківській сфері, але загалом я маю такий досвід комунікацій і ай ті, що я гадаю, я теж можу, скажімо так, бути корисною для Шпаркаси. В мене навіть була якось розмова телефонна з їх представницею, коли я подавалася на певну офісну вакансію в місті Зальфельд, але, на жаль, мені відмовили, оскільки в телефонному режимі ця працівниця від Шпаркаси вирішила, що моя німецька не настільки є швидкою і все, все розуміючою, як вона вважає за потрібне. Ну, насправді я тоді е, прокинулася від дзвінка цієї представниці Шпаркаси, і я гадаю, що не так все погано, як вона е, зробила висновки за розмовою єдиною телефонною, до якої я не була готова, оскільки спала. Ось тому я е, гадаю, що я буду подаватися знов, і я б хотіла насправді заплановану офлайн-бесіду. Я гадаю, що це дасть інші висновки і інші можливості для моєї праці в них. Ну і також ще я десь двадцять хвилин розмовляла з представницею Deutsche Bahn з приводу навчання, навчання у вигляді контролера в потязі. Це такий в мене запасний варіант, скажімо так. Вона люб'язно надала мені інформацію. Це була працівниця вже така середнього віку, жіночка десь, можливо, сорок п'ять плюс. Вона теж з відділу персоналу, як я дізналася, і вона мені запропонувала два варіанти навчання можливого в цій компанії. Один варіант – це Ausbildung, три роки навчання на цю посаду, і другий варіант Quereinstieg – це протягом трьох місяців. І ось протягом трьох місяців я дійсно вважаю за потрібне для себе розглянути, оскільки це такий експрес-варіант навчання, і вона мене зареєструвала онлайн як відгук, людина, яка відгукнулася саме на Jobmesse.
до їх компанії, допомогла онлайн це зробити зі свого робочого ноутбука. І е, мене, мені тепер треба ще раз ознайомитися вже вдома, найближчим часом я це зроблю, ознайомитися ще раз з переліком обов'язків, зі всіма деталями, які описані у форматі цього навчання, і написати заявку і прикласти ще пакет своїх документів щодо Deutschkenntnisse, щодо мого профілю. І також надіслати на розгляд, тобто податися на цю посаду. В цій групі протягом трьох місяців має навчатися всього тринадцять людей, і якщо пощастить, я можу стати однією з них. Ось, ну, такі плани в мене. Я вам далі вставлю, як виглядає це хале в Бад-Бланкенбурзі. Можливо, хто не знає і не був там, де проходила ця Jobmesse, і вставлю ще вид на ріку, яка відкривається з їдальні цього хале. Теж дуже красиво. Навкруги природа натуральна, сонечко сяяло сьогодні, дуже з погодою пощастило, я вважаю. Ось такі в мене на сьогодні висновки. Загалом, я гадаю, що такі заходи слід все ж таки навідувати, оскільки вони реально мають за собою шанси вашого працевлаштування. Звичайно, дехто скаже, що без знайомства це все неможливо і так далі. Але я вважаю, що можливо. І цей, цей працівник Автомюля, з яким я розмовляла, який з Казахстану, тому приклад. Він стоїть один єдиний російськомовний серед німців, працює з ними на рівні. Він зака-, він закінчував на мехатроніка трьохрічний Ausbildung і сьогодні також серед німців в їх рядах презентував компанію на вхідній зоні в цій Jobmesse, звідки в мене фото в Інстаграм. Ось так. І ще я вам хочу сказати, що було декілька ще сувенірів. Всі ми полюбляємо сувеніри, подарунки. Зараз я вам покажу, які ще мені дісталися сувеніри сьогодні з цієї Jobmesse. Ось такий ем, шнур для ключів.
Це від Шпаркаси. І ще ось така авторучка, це Krankenhaus в Зальфельді. І ще раз покажу ось ці стікери від Автомюля. І ще в мене є магнітик від Deutsche Bahn, зараз теж покажу. І ось такий магнітик від Deutsche Bahn. Написано, що тут сто двадцять п'ять років Шварцатальбан. Ось такі сьогодні були на Jobmesse.
I love you anyway. I love you anyway. I love you anyway. Anyway, anyway. I love you, I love you, I love you anyway. I love you anyway, anyway, anyway.
Ось такі в мене висновки на сьогоднішній день. Багато вражень, багато приємного спілкування. Я гадаю, що ви теж, хто мене дивиться, були хоча б раз на такий Jobmesse. Особливо це стосується українців, які активно шукають собі освіту та роботу в Німеччині у зв'язку з тим, що ми тут вже декілька років проживаємо вимушено через війну. Якщо у вас був якийсь досвід з цього приводу, або хтось з вас знайшов дійсно гарні посади через Jobmesse, будь ласочка, поділіться нижче зі мною та моїми підписниками в коментарях, такими ж, як і ви, хто шукає свій шлях. Я гадаю, це важливо ділитися один з одним цінною, корисною інформацією, допомагати українці один одному. І ставте вподобайку, якщо моя інформація теж виявилася корисною для вас. На цьому все. Я всім бажаю гарних вихідних, які попереду. А в мене завтра буде волонтерство, про яке я покажу і розкажу вам згодом. Тож, всім пока-пока.